У Колківському центрі професійно-технічної освіти завершили облаштовувати укриття, розповіла директорка Людмила Панасюк. Каже, частину приміщення обладнали для навчання, аби освітній процес у разі повітряної тривоги не переривався. У підвальне приміщення провели всі комунікації, є вай-фай, тимчасовий медичний пункт, вбиральня та душова. А також встановили пічку, говорить інженерка з охорони праці Тетяна Зінчук.
Ми наше укриття зробили у стилі, такому етностилі, як українська колківська така криївка. Маємо заготовки продуктів, заготовки води питної, медикаменти. На даний час 4 вогнегасники порошкові ВП-5. Є у нас і пісок в ящиках, і бугор, і лопати, і сокири. У випадку того, якщо будуть якісь бомбардування з повітря, щоб можна було потім якось вийти.
Підвальне приміщення площею 700 квадратних метрів до війни, каже завгосп Віталій Зінчук, не використовували.
Труби всі опалення і каналізаційні труби, водопостачання, вони всі були як то рубероїдом закриті. Ми все зняли, все зробили таке утеплителі.
Другокурсник Володимир Більчик живе в гуртожитку поруч з навчальним корпусом. Каже, повітряні тривоги не ігнорують.
Якщо ми не вспіваємо, проснутися, нас будить головний майстер, той, що ходить по поверсі. Ми швидко просинаємося і збираємо саме найголовніше – швидку валізу.
У центрі профтехосвіти навчається 602 учні, розповідає директорка Людмила Панасюк. Одночасно у сховищі, каже, можуть розміститися 700 людей. Нині облаштовують ще одне приміщення, де була тренажерна зала.
Основна база навчальна в Колках і територіально відокремлене відділення у Маневичах. Тому ми маємо два гуртожитки. В гуртожитку в Колках проживає 180 учнів. В гуртожитку в Маневичах проживає менше учнів, там в межах 90. Вже ми почали ховатися з самих перших днів. Приходили на початках і люди із нашої громади. Хотілося б безпечним зробити укриття і в Маневичах. І от коли у нас була велика повінь, то більше місяця тиждень десь приблизно учні навчалися дистанційно саме по цій причині, що в укритті стояла вода.
Я ходила прямо, поцікавилася, як підготовлено. Місця багато є, вода стояла. Дуже гарно.
В області функціонує 14 закладів профтехосвіти, розповів заступник начальника обласного управління освіти і науки Олександр Ткачук. Говорить, укриття є не у всіх навчальних закладах.
Проблема у нас тільки лише в одному закладі, це в Любомльському професійному ліцеї, де надто близько підходять ґрунтові води. Фактично облаштувати укриття неможливо. Вихід, звичайно, будувати модульне укриття, проводимо дистанційне навчання, але навчати професійній підготовці дистанційно, це надскладно, тому якість, звичайно, падає.
Зі слів Олександра Ткачука, загалом на облаштування укриттів у закладах профтехосвіти області від початку повномасштабної війни виділили майже 3 мільйони гривень з державного, обласного бюджетів та спецкоштів навчальних закладів. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.